Громадськість Полтавщини відвідала тренінг у сфері місцевого самоврядування у рамках реалізації проекту "Польський досвід системних змін. Практичні імплікації для України". Іноземні спеціалісти не лише ділилися інформацією про свої надбання, а й розповіли, як можна досягнути цього і в нашій державі. Це не перший подібний захід, говорять організатори. Полтавщина тісно співпрацює із польськими спеціалістами.
Obwodowej Rady, ale również rejony współpracują, na przykład rejon periatyński współpracuje z powiatem leżajskim.
Співпраця із Полтавською областю розвивається вже протягом багатьох років. Це були і візити керівників органів місцевого самоврядування, державної влади до Польщі.
Mamy koleżankę właśnie z tego, z tego, z tego, z tego powiatu, więc ta współpraca jest bardzo szeroka, bardzo rozwinięta, a jesteśmy bardzo głęboko przekonani.
Також співпрацюють між собою громадські організації.
Програма тренінгу передбачає поглиблене вивчення обов'язків виконавчих органів Полтавщини, роботу над створенням оптимальної моделі управління та дискусії.
Польський досвід реалізації реформ дав можливість у Польщі на сьогоднішній день сформувати справді громадянське суспільство, там, де мешканці, там, де громадяни Польщі, вони мають змогу активно приймати участь у місцевому самоврядуванні.
Після дводенного тренінгу учасники отримують сертифікат. Проте, впевнені польські спеціалісти, найголовніше – нові навички та знання.